Чого ви якісь такі, наче сумні?
Сумна, Люда.
Чого?
Ну, оце я, отака ледача, бачиш. Сумна я.
Та чого ви ледачі?
Ледача ж нічого не роблю, бо не можу робити, Люда.
Бі, ви вже за все життя наробилися.
Наробилася.
А тепер відпочивайте, а ми робимо.
Конечно.
Що у вас немає? Все є?
Усе, Люда. Усе є. Благодаря вам. Я вже цей год не буду лінуватися, а буду допомагати тобі картоплю вибирати.
Хорошо. Записую.
Записуй. Буду вибирати картоплю, а що ж я?
Картоплю вибирати не будете, а моркву будемо чистить.
А моркву будемо так, як торік робили, правда?
Да.
І диви, не, не погнила ні одна морквина, а ні.
Не погнила.
О, бачиш?
Як правильно треба моркву?
Е, откручувати бадилля.
Угу, бачите, пам'ятаєте.
Да, откручувати бадилля.